Коли букет троянд, що ще вчора сяяв свіжістю, починає тихо зів'ядати, у повітрі з'являється легкий сум. Але замість того, щоб спостерігати, як краса згасає, з'являється бажання зберегти її, подарувати квітам нове життя. Усе починається з рішення не викидати стебла, а перетворити їх на майбутні кущі, що колись розквітнуть у саду чи на підвіконні. Спершу потрібно підготувати робоче місце: чистий стіл, гострий ніж або секатор, прозору ємність із водою, садовий ґрунт і невеликі горщики. Важливо, щоб інструменти були продезінфіковані, це запобігає зараженню зрізів. Не всі троянди з букета підходять для живцювання, тому варто уважно придивитися. Найкраще обрати ті, стебла яких залишаються пружними, а листя ще зеленим. Квіти, що вже зовсім зів'яли, не зможуть дати життя новим пагонам, адже соки всередині стебла вже не рухаються. Ідеальними будуть гілки середньої товщини, не надто м'які, але й не дерев'янисті. Якщо троянди імпортні, часто їх обробляють хімікатами для тривалого зберігання, такі приживаються гірше. Тому найкраще укорінювати ті, що вирощені місцево або з букета, подарованого недавно. Підготовка – це своєрідний ритуал. Кожен рух має бути точним і уважним. Варто зняти зайві пелюстки, якщо вони обсипаються, обрізати кінці стебел під кутом і поставити їх у теплу воду хоча б на кілька годин. Це дозволить живцям насититися вологою перед нарізанням. І в ту мить, коли на столі вже все готове, коли троянди ніби затамували подих у склянці з водою, народжується особливе відчуття, що ти торкаєшся до самого процесу продовження життя, де в'яне лише зовнішнє, а внутрішнє готове прорости наново. Вибір правильних стебел – це основа всього процесу живцювання, і саме від нього залежить, чи перетвориться колишня квітка на новий кущ, чи згасне без сліду. Коли букет ще тримає форму, треба уважно придивитися до кожного стебла, торкнутися пальцями до його поверхні, перевірити пружність. Найкращі живці беруть зі стебел середньої товщини, зеленувато-коричневих, з не надто м'якою, але ще не зовсім дерев'янистою структурою. Якщо стебло занадто молоде, воно гнеться, а не ріжеться, і швидко загниває. Якщо ж воно старе, темне й тверде, тоді нові корені проростуть повільно або не з'являться зовсім.
Успішний живець – це золота середина між юністю і зрілістю рослини. Коли потрібні стебла обрані, настав час готувати їх до нарізання. Гострий секатор або ніж потрібно протерти спиртом чи окропом, щоб уникнути зараження бактеріями. Вода на столі має бути чистою, краще кип'яченою й остудженою. Кожен зріз має бути зроблений під кутом приблизно 45 градусів, щоб площа поглинання вологи була більшою. Живець нарізають завдовжки приблизно 15-20 см, залишаючи на ньому 3 або 4 міжвузля. Верхній зріз робиться рівно над брунькою, а нижній – під нею. Такий спосіб допомагає активізувати рух соків і стимулює утворення коренів. Листя потрібно обрізати частково. Верхні два листки залишають, а нижні видаляють повністю. Це робиться для того, щоб зменшити випаровування вологи, адже без коренів живець ще не може самостійно живитися, і кожна крапля вологи в його тканинах має цінність. Шипи обов'язково зрізають, щоб під час висадження вони не пошкодили стебло і не стали джерелом гнилі. Важливо, щоб зрізи не пересихали. Якщо робота триває довше, живці потрібно тимчасово занурювати у воду. Наступний крок – обробка стимуляторами росту. Це може бути готовий порошковий препарат, рідкий розчин або навіть народні засоби, як сік алое чи медова вода. Класичний спосіб: нижню частину живця занурюють у порошок стимулятора, наприклад, корневін чи гетероауксин, або у розчин на кілька годин. Ці речовини активізують поділ клітин у тканинах стебла, пробуджують сплячі бруньки, допомагають швидше утворювати калюс, ту світлу мозолисту тканину, з якої згодом проростуть корені. У процесі нарізання живців важливо зберігати акуратність і спокій. Кожен зріз як мить відповідальності. Не можна різати надто високо над брунькою. Залишений пеньок засохне, а брунька може не прокинутися. Не можна й занадто близько, тоді вона пошкодиться. Усе має бути точним, як у ювеліра. Кожен стебель потрібно розглядати окремо, оцінюючи його стан. Чи немає тріщин, чи не порожнистий усередині, чи не потемнів після контакту з водою. Будь-яка дрібна вада може стати причиною невдачі. Деякі досвідчені квітникарі радять перед висадженням додатково замочувати живці в слабкому розчині марганцівки чи перекису водню. Це знезаражує тканини, знищує грибкові спори і забезпечує чистий старт. Після цього живці ставлять у чисту теплу воду на кілька годин, іноді на ніч, щоб стебла напилися вологи. Вода не повинна бути холодною. Оптимальною є температура близько 25 градусів. Надто гаряча вода може пошкодити живі клітини, а холодна сповільнить процеси. Коли підготовка завершена, живці набувають зовсім іншого вигляду. Вони вже не схожі на частини зів'ялої квітки, а радше нагадують маленькі заготовки майбутніх рослин, кожна з власним потенціалом. На столі залишається аромат троянд, але він уже не пахне прощанням, а нагадує початок нового життя. І саме в цю мить з'являється відчуття натхнення. Попереду найцікавіше, коли ці маленькі стебельця почнуть проростати, і з них народяться справжні живі кущі, які колись прикрасять сад і нагадуватимуть, що навіть подарований букет може стати історією продовження краси. Посадка живців – це момент, коли починається справжня магія відродження. Кожен підготовлений стебель, ще недавно частина букета, перетворюється на майбутній кущ троянди. Є два основних способи укорінення – у воді та в ґрунті, і кожен із них має свої тонкощі. Досвідчені садівники часто комбінують обидва методи, щоб побачити, який із живців приживеться краще, адже навіть дві гілочки з одного букету можуть поводитись по-різному. Усе залежить від сорту, ступеня зрілості, вологості повітря, навіть від того, наскільки лагідно ти з ними працюєш. Метод укорінення у воді підходить тим, хто хоче бачити процес власними очима. Для цього беруть прозору склянку або банку, наливають відстояну воду, краще кип'ячену або фільтровану, і додають буквально кілька крапель соку алое чи деревного вугілля, щоб запобігти гниттю. Рівень води має бути таким, щоб занурено було лише нижнє міжвузля. Якщо вода покриє більшу частину живця, він може задихнутися. Воду потрібно міняти раз на 2 дні, а посудину тримати в теплому, але не сонячному місці. Пряме сонце перегріє воду, а живець загине. Через кілька днів на нижньому зрізі з'являється калюс, білувата мозолиста тканина, з якої поступово виростуть ніжні корінці. У цей період важливо не рухати живець, не перевертати його, не шукати щодня зміни, бо кожен дотик порушує його крихкий баланс. Тиша, стабільність і чистота – ось головні умови успіху. Інший, не менш надійний спосіб – укорінення в ґрунті. Для цього готують легкий пухкий субстрат. Найкраще змішати садову землю, торф, пісок і трохи перліту або вермикуліту. Ці компоненти роблять ґрунт повітропроникним, але водночас утримують необхідну вологу. На дно горщика або контейнера обов'язково кладуть дренаж, дрібний керамзит або уламки цегли, щоб уникнути застою води.
Кожен живець заглиблюють у ґрунт на дві нижні бруньки, притискають землю навколо, злегка зволожують теплою водою і створюють мікропарник, накривають прозорою пластиковою пляшкою без дна або поліетиленовим пакетом. Це дозволяє утримувати високу вологість і стабільну температуру, які необхідні для утворення коренів. У перші дні після посадки живці виглядають крихкими, ніби завислими між життям і забуттям. Вони ще не мають коренів, але вже прагнуть жити, тягнуться до світла. Повітря всередині парничка має бути вологим, теплим і без різких коливань. Температура приблизно 22-25 градусів у день і не нижче 18 вночі. Якщо повітря сухе, варто поставити поруч ємність із водою або зволожувач. Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим, надлишок води може викликати гниття. Найкраще поливати з пульверизатора, розпилюючи дрібну вологу безпосередньо біля основи стебла. З часом під прозорим ковпаком починає з'являтися конденсат. Це добрий знак, адже означає, що мікроклімат стабільний. Проте раз на день парничок треба відкривати для провітрювання, щоб уникнути появи цвілі. Цей короткий момент контакту з повітрям дуже важливий. Він загартовує живець і готує його до життя поза укриттям. Якщо на зрізах чи на ґрунті з'являється пліснява, її потрібно обережно зняти й обробити поверхню слабким розчином марганцівки або перекисом. Іноді садівники радять комбінувати методи: спочатку проростити живці у воді, а потім, коли з'являться зачатки коренів, пересадити їх у землю. Такий підхід дає кращий контроль над процесом і дозволяє обрати лише найсильніші паростки. У цей момент важливо діяти максимально обережно. Корінці тендітні, як павутинка, і навіть легкий дотик може їх пошкодити. Кожен рух має бути ніжним, кожен крок продуманим. Навіть найменший успіх, поява крихітного білого корінця, викликає особливе відчуття тріумфу. Це знак, що життя перемогло, що твоя праця недаремна. І коли дивишся на ці живці ще без квітів, але вже з живими корінцями, усвідомлюєш, вони несуть у собі історію того самого букета, який колись прикрашав стіл, дарував аромат і красу. Тепер ця краса не зникає, а переходить у нову форму – тиху, повільну, але справжню.
І саме в цю мить народжується відчуття, що ти не просто вирощуєш квіти, ти продовжуєш життя, даруєш другий шанс тому, що, здавалося, вже закінчилося. Догляд за живцями в період укорінення – це найвідповідальніший і найтендітніший етап, коли майбутні троянди потребують не стільки досвіду, скільки уважності, терпіння і відчуття міри. Після посадки живці стають надзвичайно вразливими. Вони ще не мають повноцінної кореневої системи, тому будь-який надлишок чи нестача світла, тепла, вологи може стати фатальним. Саме зараз потрібно створити умови, у яких рослина почуватиметься як у природному теплі після дощу. Достатньо волого, але не сиро, світло, але без пекучих променів, спокійно, без рухів повітря. У перші дні після посадки живці ніби завмирають. Вони не ростуть, не в'януть, просто стоять нерухомо, мовби прислухаючись до землі. У цей час іде формування калюсу, тієї самої білуватої мозолистої тканини, яка згодом дасть початок корінню. Якщо торкнутися нижньої частини живця через 2 тижні після посадки, можна відчути легке ущільнення, це ознака, що процес пішов. Але головне правило – не поспішати. Не потрібно викопувати живці, не перевіряти їх щодня, не намагатися побачити зміни. Їм потрібен спокій і стабільність, як насінню під землею, яке проростає в тиші. Полив у цей період має бути дуже обережним. Ґрунт повинен залишатися злегка вологим, але не мокрим. Якщо волога застоюється, з'являється небезпека гниття, особливо коли температура повітря висока. Найкраще використовувати пульверизатор і зрошувати землю навколо стебел дрібними краплями. Якщо верхній шар пересихає, це ще не привід до паніки. Головне, щоб середина залишалася вологою. Воду краще брати теплу, відстояну, м'яку, ні в якому разі не холодну з-під крана. Для профілактики гниття раз на 2 тижні можна додати у воду кілька крапель марганцівки або сік алое. Світло також має величезне значення. Живці потребують розсіяного освітлення, бо прямі сонячні промені можуть перегріти парничок і спалити ніжні стебельця. Ідеальне місце – підвіконня, що виходить на схід чи північний схід. Якщо ж освітлення недостатнє, можна додати штучне світло, лампу з м'яким білим спектром, але не ближче, ніж на пів метра, щоб не пересушити повітря.
Кожен день, особливо у перші тижні, парничок потрібно злегка провітрювати. Достатньо на кілька хвилин зняти пляшку чи плівку, щоб дати живцям ковток свіжого повітря. Це запобігає появі плісняви і поступово готує їх до відкритого простору. Коли на внутрішній стороні укриття починає з'являтися надмірний конденсат, його слід протерти, щоб краплі води не падали на листя. Це може викликати опіки або грибкові захворювання. Іноді, навіть за правильного догляду, один-два живці можуть почати темніти або втрачати листя. Це не завжди ознака невдачі. Можливо, їм просто не вистачило сил. Решту не потрібно чіпати. Часто саме ті, що здаються слабкими, раптово прокидаються, випускаючи нову бруньку. Це своєрідна перевірка терпіння. Троянди не люблять поспіху. Через 3-4 тижні у найсильніших живців починають з'являтися перші ознаки життя – невеликі світло-зелені паростки або молоде листя. Це знак, що коренева система формується, і рослина починає дихати самостійно. У цей момент потрібно трохи змінити режим, збільшити час провітрювання, поступово привчати живці до навколишнього повітря, але все ще тримати їх під захистом. Якщо одразу зняти укриття, ніжні паростки можуть зів'янути від різниці температури і вологості. Догляд за живцями – це не лише технічна робота, а й своєрідний діалог із природою. Коли кожного ранку ти перевіряєш їхній стан, обережно відкриваєш укриття, відчуваєш запах вологої землі і бачиш, як нові листочки тягнуться до світла. Виникає відчуття, що між тобою і цими маленькими рослинами встановлюється зв'язок. Вони відчувають турботу, реагують на лагідність. І саме ця взаємність робить процес особливим. З кожним днем живці набувають стійкості, їхні стебла темнішають, листя стає щільнішим, корені укріплюються. І хоча зовні зміни здаються незначними, всередині йде колосальна робота. Клітини ростуть, формуються нові судини, зростається калюс. Це як тихе диво, яке відбувається щогодини, навіть коли ти не дивишся. Коли з'являються перші справжні корінці, білі, тонкі, майже прозорі, можна відчути справжню гордість, адже кожен із них – це результат щоденної турботи, тепла рук, уваги й любові. Саме тоді розумієш, що троянди не просто вкорінюються, вони відчувають тебе. І коли перші живці міцно тримаються в ґрунті, коли вже видно, що вони вижили, в серці з'являється особливе тепло. Ці троянди тепер твої, вони народжені не в теплиці, не в оранжереї, а з любові до життя, що триває навіть після зів'янення букета.
Пересадка вкорінених живців – це справжній іспит для кожної молодої рослини, момент, коли вона вперше виходить із захищеного світу мікропарника у справжнє життя. Саме тепер троянди мають навчитися дихати самостійно, відчувати вітер, сонце, дощ і землю під собою. Усе, що до цього було лише обіцянкою, тепер стає реальністю. Ніжні паростки перетворюються на справжні саджанці. Головне тут діяти повільно, з відчуттям і турботою, бо найменша помилка може перекреслити тижні терплячої праці. Коли стає видно, що живець пустив міцні корені, зазвичай через 1,5-2 місяці після посадки, можна починати його пересаджування. Корінці повинні бути не короткі, а вже розгалужені, білого або кремового кольору. Якщо вони лише почали формуватися, поспішати не варто. Краще дати їм ще трохи часу зміцніти. Для пересадки обирають окремі горщики з легким родючим ґрунтом. Земля має бути пухкою, дихаючою, багатою на перегній, але без надлишку органіки, яка може спалити молоді корені. Добре працює суміш дернової землі, торфу, піску і трохи деревного попелу. На дно обов'язково кладуть дренаж, керамзит, щебінь або навіть шматочки кори. Перед тим, як дістати живець із попереднього контейнера, його потрібно гарно полити, щоб земля навколо коренів стала м'якою. Потім обережно, ніби знімаючи з пальців перстень, живець витягують разом із грудкою землі. У цей момент важливо не торкатися самих корінців, вони надто ніжні. Якщо земля осипалася, нічого страшного. Головне – не зламати кореневу шийку. У новому горщику роблять лунку трохи більшу, ніж сама грудка, встановлюють живець і засипають землею, злегка притискаючи пальцями, щоб не залишилося порожнин. Після цього поливають теплою водою і ставлять у затінене місце на кілька днів. Після пересадки трояндам потрібен час для адаптації. Перші дні вони можуть виглядати млявими. Це нормально, адже рослина звикає до нових умов, до іншого складу ґрунту і рівня вологості. У цей період не варто надмірно поливати, краще злегка зволожувати верхній шар, але не заливати. Якщо температура в приміщенні перевищує 26 градусів, потрібно подбати про провітрювання, але без протягів. Надмірне тепло висушує листя, а холод сповільнює приживлення. Коли рослина трохи зміцніє, її поступово починають привчати до сонця. Спершу лише на кілька годин уранці або ввечері, коли світло м'яке, потім довше, щодня, додаючи по 20-30 хвилин.
Якщо винести саджанець одразу під пряме полуденне сонце, ніжне листя може отримати опік. Важливо також стежити, щоб краплі води після поливу не залишалися на листках, вони діють як лінзи, і сонячне проміння спалює тканини. Через кілька тижнів після пересадки починається найприємніше. Троянди починають рости. З'являються нові пагони, листочки стають густішими, колір насиченим. У цей момент можна підживити рослину слабким розчином мінерального добрива або настоєм кропиви, але надлишок добрив небезпечний. Краще не додати, ніж спалити молоді корінці. Усе має бути поступово, щоб рослина звикала до нових поживних умов. Коли настане весна або тепла пора, вкорінені троянди можна висаджувати у відкритий ґрунт. Для цього обирають місце, де сонце світить не менше 6 годин на день, але в найспекотніші години є легке притінення. Земля повинна бути родючою, з нейтральною або слабокислою реакцією. Лунку готують заздалегідь, додаючи компост або перегній, добре перемішуючи з піском. Висаджуючи, важливо не заглиблювати кореневу шийку надто сильно, вона має бути на рівні землі або трохи нижче. Після посадки саджанці рясно поливають і мульчують поверхню. Це допоможе утримати вологу і захистить молоді корені від перегріву. У перші тижні троянди не потребують формування, але коли кущ укріпиться, можна прищипнути верхівку, щоб стимулювати розвиток бокових пагонів. Це допоможе майбутньому кущу стати густішим і компактнішим. Догляд за молодими трояндами в саду – це окрема наука. Вони ще надто ніжні, щоб витримувати спеки чи сильні дощі. Тому в перший рік їх краще притіняти в обідні години та вкривати від злив. Поливати потрібно рідко, але рясно, щоб вода дісталася коренів. Частий поверхневий полив лише розвиває слабке коріння, яке не тримає рослину. Найкращий час для поливу – ранок або вечір, коли сонце не пече. У перший рік після вкорінення троянди зазвичай не цвітуть або дають лише кілька бутонів. Їх часто рекомендують видаляти, щоб не послаблювати рослину, дозволивши їй зосередитися на зміцненні коренів і формуванні куща. Але навіть без квітів ці молоді рослини виглядають надзвичайно гарно. Їхні свіжі, блискучі листки і міцні пагони говорять про те, що життя перемогло.
І коли наступного року з'являється перша справжня квітка, вона здається особливою, не просто трояндою, а символом терпіння, турботи й любові. Цей момент важко описати, коли на кущику, вирощеному з колишнього букета, повільно розкривається пелюстка, ніби пам'ять про давній подарунок оживає знову. Тоді розумієш, що кожен етап від зрізу стебла до ніжного цвіту був частиною одного великого кола життя. І ці троянди, народжені з любові й турботи, стають нагадуванням про те, що навіть найскороминуща краса може стати вічною, якщо дати їй шанс прорости вдруге.